Я вам зараз дещо зачитаю, а ви напишіть в коментарях, ви відчуваєте це чи ні? Ну, або вірите в це чи ні. І так, ми будуємо вільне суспільство творчих і високопродуктивних людей. Я повторю, ми будуємо вільне суспільство творчих і високопродуктивних людей. Це міністр освіти і науки України виступає проти шкільних дрес-кодів. Я нагадаю, що все оце в контексті дискусії про те, що потрібно в школах похвальні листи скасувати, потрібно в школах також відмінити золоті серебряні медалі, все це радянські рудименти, і все це призводить до того, що в школах не виховують творчих і вільних людей. Я хочу дещо пояснити. Як людина, яка в освіті давно-давно-давно і знає багато проблем вищої освіти. І так, проблема номер один. В англійських школах, швейцарських школах, там, де вчаться діти наших чиновників, дрес-код є. І завжди там був. І буде. Пояснюю чому. Причина номер один стосовно України. Це те, що різні діти з різних сімей приходять. І одна дитина може собі дозволити одяг, умовно, з Сенсею або з АТБ. Там в чорних АТБ теж на розкладках інколи одяг. А друга дитина приходить в Гуччі і інших брендах. І діти замість того, щоб дивитися на інтелект і порівнювати, і підтягуватись, і не мати комплексів відносно того, хто хтось багатший, а хтось бідний, так ось існує дрес-код. Це одна причина дрес-кода. Друга причина дрес-кода – це те, що дрес-код – це норми поведінки, це виховання, це стиль, це призвичаювання до певних суспільних правил і норм, що надзвичайно важливо, особливо в українському суспільстві, де часто буває чиновники живуть за принципом «у мене халат, і тому сьогодні в психлікарні я лікар. Завтра, можливо, буде халат у вас, то будете лікарем ви, а сьогодні я». Третя причина, чому в школах, закритих елітних школах, де вчаться Діти чиновників. І міністр не може про це не знати. Чому там є дрес-код, пов'язаний з тим, що дрес-код – це корпоративна культура, це приналежність тебе до певної школи, це приналежність тебе до певного товариства. В цьому немає нічого поганого. Це не робить людину якоюсь не такою, не творчою, не високопродуктивною, не вільною. Це ніяк не зв'язано. От абсолютно ніяк. Тепер питання. А можна скасувати дрес-код? Можна. Можна. Немає проблем. В багатьох американських школах, ну, для умовно нижче середнього класу ніякого дрес-кода немає. Ходять в шортах, ходять напівоголені, ходять в трусах, в чому завгодно. Але там ні один, ні один чиновник не виходить в ефір і не повідомляє про це, як про те, що слугує розвитку вільної особистості і, головне, високопродуктивної. І все це накладається на проблеми і вищої, і середньої, і профільної, і інших видів освіти. Вчителі отримують скільки? 8, 10, 15 тисяч гривень. Якщо пропрацюєш років 30 і не сконаєш, то може будеш отримувати 25-30. Якщо як коняка набереш собі учнів на репетиторство, то будеш, може, і заробляти тисяч 40, можливо, і 50, але ти будеш як коняка. Ти не будеш думати про 30 учнів, до речі, про розвиток свободи і висококреативності. А чому у нас в класах по 25 учнів? По 20, по 30 інколи. Давайте вже, раз ми говоримо про свободу, то давайте йти далі. Раз ми говоримо про те, що це радянські рудименти, і вони там заважали, і досі заважають, вже 33 роки заважають, то давайте рухатись далі. Давайте вчителям зробимо зарплату, яку обіцяли. Причому давайте вже забудемо про ті 4 тисячі євро. Поставте вчителям по тисячі євро, початківцям вчителям по тисячі євро. Хай заробляють 40 тисяч гривень. І побачите, що в школі буде аншлаг і будуть хороші вчителі. Другий момент. Давайте знімемо певне регулювання на кількість учнів в школах. Щоб не 25 сиділо, а 15, 12 в класі. Але тоді доведеться штат розширювати. А як же ти розшириш штат, коли вчителів і так немає, тому що ніхто на 10 тисяч не хоче йти. Це радянський рудимент? Дуже легко вийти з якоюсь ідеологічною заявою і сказати, що ось ми, от ми скасуємо зараз форму, от достіження. І завтра буде високопродуктивність. Високопродуктивність – це якісні вчителі, це якісні викладачі, це якісний підхід до навчання.
Є ще один момент. Момент пов'язаний з тим, а що в кінці здають студенти, вибачаюсь, учні, які виходять зі шкіл і хочуть стати студентами університетів. Що вони здають? Вони здають НМТ – Національний мультипредметний тест. Ви питання до НМТ бачили? Творчі, креативні особистості. Творчі і креативні приходять учні і, на жаль, не можуть зробити елементарних математичних завдань. Учні, які не знають і не розуміються на елементарних моментах фізики. Ви скажете, як це так? А так це так. Значна частина випускників шкіл не здали математику. Це форма винна. Та її в школах вже давно немає, в багатьох школах вона скасована. Це форма винна. Високопродуктивних творчих людей? А чому ж тоді в тестах НМТ є похідні інтеграли, там хімічні формули, сполуки і так далі? Скасуйте їх. Скасуйте, нехай замість НМТ буде розфарбувати кружечок. І от я даю приклад, ну, ідею. Якщо дитина використала три різні кольори, то вона творча. Хай йде в університет навчається. На прикладну математику або на ядерну фізику. А якщо розфарбувала двома кольорами, ну, тоді це тільки профтехосвіта. Що означає оце креативних людей? Ми живемо в світі високих технологій. Ми живемо в світі, де наука визначає контури нашого світу, де держави торгують технологіями, де технологічна потужність стає основою економіки багатьох держав. А ми вважаємо, що якщо ми дозволимо учням ходити в шортах і в трусах, то це різко збільшить їх креативність, свободу і високопродуктивність. Як це зв'язано? Як? І головне питання. Чому так ми відносимось до формування нашої молоді, вважаючи, що ефімерна якась боротьба з якимсь вигаданим радянським рудиментом – це є єдине, що ми можемо запропонувати нашій молоді? Дуже дивна позиція. Дуже дивна позиція. І інколи просто виникає питання, а ми більш нічого не можемо запропонувати нашій молоді? Можливо, нашій молоді потрібно дати якісних викладачів, якісні книги, лабораторії. Можливо, нашій молоді потрібно все-таки відкрити кордони, щоб батьки могли возити дітей за кордон, хоча б дивитися, що, ну, мама може там.
І то, мама, я знаю, як їдуть, в одну сторону часто. Можливо, нашим дітям потрібно дати сучасні гарні лабораторії. Можливо, нашим дітям потрібно дати рух в державі, щоб не було такого, як я показував, як одна дівчина стала помічницею народного депутата, не маючи до цього нічого особливого. Просто є можливості. Є можливості. Бо тато власник великого заводу. Та й все. І оці діти, яким дозволили в шортах ходити, їм розказують казку про те, що шорти – це все, що їм заважало, відсутність шорт заважало їм до високопродуктивності і свободи. Насправді цим дітям заважає корупція, панібратство, кум-сват-брат, відсутність справедливості. От ми зараз даємо іспити в аспірантуру. Ми вже здали в двох університетах, попереду третій. Два, причому столичних університети, очільники яких надягають вишиванки і дуже гордо співають під звуки гімна. А при іспитах в аспірантуру твориться Бог зна що. Місця бюджетні своїм віддаються або бізнесменам якимось. І ніякого відбору немає. Його просто не існує. От і всі розповіді про свободу, про творчість, про креативність. Окозамилювання це все. Будувати освітню систему потрібно з хороших вчителів, з якісної їх підготовки, з високої зарплати для вчителів, бо це проблема в Україні. А раз проблема, значить треба піднімати зарплату. Що роблять очільники IT-компаній, коли їм не вистачає персоналу? Вони піднімають зарплату. Да? Отак треба. Сидить держава, сидить чиновник, який має 100, 150, 200, 400 тисяч гривень, і розказує про вчителя, який отримує 10, 12, 15, що виявляється, те, що вчитель забороняє ходити в шортах в університет або в школу, оце і є головна халепа. Оце і є головна халепа школи. Оце не дозволяє. Це рудимент. Немає слів. Інколи дивишся на це все і розумієш, що ми все одно далекі від тих країн і шкіл, в яких вчаться діти наших чиновників. Якщо такі школи у нас прекрасні, і все, що там в цих школах не так, це наявність форми. До речі, я ще раз повторюю, це я не знаю, одна школа, можливо, на 10, яка вимагає форму.
Чому ж тоді, якщо такі школи наші чудові, і все, чого не вистачає, це дозволу носить шорти, чому ж тоді діти наших чиновників не вчаться в середніх звичайних школах, а ходять в закриті ліцеї, в приватні коледжі, ну, а хто побагатше, відправляє дітей за кордон? Там, де форма є і буде, тому що вони розуміють, що не в формі справа, а часто якраз в формі справа. І вони відповіли на це. Форма буде, тому що це елемент формування особистості, якраз саме ефективної, творчої і відповідальної. Ну, коротше, закуповуйте шорти і одразу станете вільними, продуктивними, ну і щирими. Угу.